шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого у Криму відбувся так званий референдум про статус Криму. Спершу його планували на двадцять п'яте травня, потім перенесли на тридцяте березня і зрештою максимально прискорилися і вирішили влаштувати цирк ще шістнадцятого березня. Сепаратистська влада півострова провела псевдореферендум з допомогою російських військ і російських козачих загонів. Зокрема, рішення про входження Криму у склад Росії депутати кримського парламенту приймали під дулами російської морської піхоти з БТРом під стінами та під наглядом сепаратистів. Це відбулося ще двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Тоді Верховна Рада Криму не лише підтримала варіант приєднання до Росії, а й призначила той самий псевдореферендум. За офіційними даними, за призначення псевдореферендуму проголосував шістдесят один депутат із шістдесяти чотирьох присутніх на засіданні. Але, за свідченнями окремих депутатів, тоді голосували не більше сорока депутатів. Голоси інших сфальсифіковані шляхом використання карток дублікатів. На референдум шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого винесли два питання: про входження Криму до складу Росії на правах суб'єкта Російської Федерації та про відновлення Конституції Республіки Крим від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та залишення у складі України. Навпроти кожного питання був лише варіант однієї відповіді – так. Тобто варіанту залишити Крим на тих умовах, які є у складі України, або проголосувати проти обох питань, відповівши «ні», не було. Зрештою, варіант про повернення до Конституції дев'яносто другого року був маніпулятивним, адже в дев'яносто другому були дві редакції Конституції. В одній – Крим, автономія у складі України, а другий варіант, який визнали незаконним і скасували, говорив про самостійність Криму. Соціологічні дослідження дві тисячі тринадцятого року, ще до анексії, які провела компанія International Republican Institute, показувала, що за приєднання півострова до Росії виступали тридцять три відсотки мешканців Криму. п'ятдесят три відсотки були за збереження статусу автономії у складі України. Поза тим, результати псевдореферендуму намалювали зовсім інші. Голосування шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого відбувалося на тисячі двохсот п'яти виборчих дільницях в Криму та у місті Севастополь. На території Бахчисарайського району у місцях проживання кримських татар виборчі дільниці взагалі не створили, там просто не знайшли людей для роботи у них. Голосування було без участі міжнародних спостерігачів, тож ООН не визнала його результати. За даними організаторів псевдореферендуму, явка становила вісімдесят одну цілу чотири десятих відсотка на території Криму та вісімдесят дев'ять з половиною відсотків у Севастополі. За незалежними оцінками, явка була трохи більше тридцяти двох відсотків. Грубим порушенням було те, що у день референдуму по Криму залишалися висіти багато білбордів та сітілайтів з агітацією за воз'єднання з Росією. У Кримському відділенні Комітету виборців України зазначили, що голосування відбувається за старими списками виборців. Крім того, до голосування допустили осіб, яких взагалі не було в списках. От, зокрема, демонстративно Голосувала одна російська журналістка з сімферопольською пропискою. Інший експеримент зробив журналіст телекомпанії А Т Р. Він ходив по дільницях з вимогою включити його у списки. Йому відмовили лише раз. Таким чином, він тричі отримав бюлетень і мав можливість проголосувати. Ще одне кричуще порушення – це було голосування у психіатричній лікарні у Ялті, де пацієнтам допомагали правильно голосувати. Результати були просто вражаючі. У Севастополі приєднання до Росії начебто підтримали чотириста сімдесят чотири тисячі сто тридцять сім осіб. Хоча населення міста станом ще на листопад дві тисячі тринадцятого було триста вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять осіб. Тобто за злиття з Росією проголосували сто двадцять три відсотки жителів міста. На початку травня на сайті Ради при президентові Росії з питань розвитку громадянського суспільства і прав людини якось випадково з'явилося повідомлення про те, що на референдум прийшли від тридцяти до п'ятдесяти відсотків громадян і лише половина з них проголосувала за приєднання до Росії. Інформація провисіла недовго, тоді в дві тисячі чотирнадцятому її видалили і замінили на позитивну статистику. Тобто в реальності анексію Криму підтримала проросійська меншість від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків населення. За результатами тимчасової окупаційної влади анексію Криму підтримали дев'яносто шість цілих сім десятих відсотка. За збереження Криму у складі України і відновлення Конституції Криму дев'яносто другого року начебто голосували лише два з половиною відсотки. А от недійсних бюлетнів за звітами окупантів було менше відсотка. На момент підготовки і проведення референдуму в Криму, за даними української влади, перебувало майже тридцять тисяч російських військових без розпізнавальних знаків. Кримські татари заявляли про спроби залякування. За Конституцією та українськими законами цей референдум не є легітимним. У Центральній виборчій комісії України наголосили, що в українському законодавстві не передбачене проведення таких місцевих референдумів. Тож сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про призупинення рішення Кримського парламенту про референдум щодо статусу Криму. Але це, як бачимо, псевдореферендум не зупинило. Росія ж визнала референдум, посилаючись на прецедент з визнанням одностороннього проголошення незалежності Косова. Російське керівництво посилається на закріплене в статуті ООН невід'ємне право народів на самовизначення і заявляє, що російське втручання у Криму проводилося з метою забезпечення безпеки громадян і сприятливих умов для їх волевиявлення. Президент Росії Путін пізніше заявив, що російські війська, які були в Криму відповідно до міжнародного договору про наявність там російської військової бази, справді допомагали жителям Криму провести референдум про свою незалежність і втілити їхнє бажання приєднатись до Росії. Також він зазначив, що Росія не могла дозволити, щоб, цитую, історична російська територія з переважним етнічним російським населенням пішла в НАТО. Загалом Рада безпеки ООН оголосила, що вважає референдум нелегітимним. Так само нелегітимним відразу референдум визнали США, Німеччина, Канада, Туреччина, О Б С Є, Венеційська комісія. З роками тих, хто не визнає кримський псевдореферендум і анексію півострова, стає все більше. Водночас тоді, після референдуму, відразу Казахстан заявив, що кримський референдум був вільним волевиявленням народу та з розумінням поставився до подальшого фактичного включення Криму до складу Росії. Президент Вірменії тоді констатував, що кримський референдум – зразок реалізації права народів на самовизначення. Наслідком псевдореферендуму стало звернення самопроголошеної влади півострова до Росії з пропозицією прийняти Крим у склад Російської Федерації зі статусом республіки. Того ж дня, сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого, президент Росії підписав формальний указ про визнання Криму незалежною державою. Зробив він це для того, щоб вже вісімнадцятого березня підписати договір про так зване прийняття Криму і Севастополя до складу Росії. Не забудемо, повернемо. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.